Тихесенькі місця Альбукерки, тут робляться надзвичайно дорогі цукерки. Їх продають всякі темні бариги. Тут є тільки лід, тут немає риби. У цьому місті кришують довірені люди, звуться вони Гаса Фрінга прислуги. На цій території немає їм рівних, вб'ють вони всіх для грошей чарівних. Але входять у справу двоє постачальників, рубають бабки, роблять лід, кидають смайлики. Вони мріють про успішне майбутнє, але приходять до них за долею, в них діла не путні. Ой, які непутні. Я брейкінг бед, сей май нейм, курю шоколадом, це gah damn, робим синій лід, він зветься жорстко, на ньому лодки катаються 10 годин поспіль.
Нейм. Дейм. Жорсткий. Поспіль.
В тебе проблеми, подзвони Солу Гудману, ми будемо крафтити лід, покличемо умпа-лумп, є льоду вільно, дайте діллєру.
Гудману. Умпалум. Ділеру.
Ми тут нові королі цього району, разом з партнером йдемо ногу, силу та розуму вибились на волю, постачаємо тепер усі міста райони, ми здолаємо поліцію, капітан ТОБ, ми дали ці по морді, це немало проблем, ми швидко згребемо і бабки візьмем. А які бабки? А скільки? Ну, то вже друга історія.